Доброго дня, мої любі друзі! Як я рада вас бачити! І наші помічники Даринка і Андрійко теж дуже раді. Привіт, Даринко! Привіт, Андрійку!
Привіт, привіт! До зустрічі! Ой, ні, ні! Привіт, привіт усім!
Андрійку, ти переплутав. Ми ж тільки починаємо заняття. Дітки, давайте пригадаємо, де ми були на минулому занятті. Пам'ятаєте? Так, звісно, ми були в гостях у бабусі Андрійка і Даринки. А кого ми там зустріли? Згадали? Тата і маму, дідуся і бабусю. А ще ми бачили їх тітоньку та дядечка.
Яка ж у нас велика родина!
Вірно, Даринко. Діти, а якою була родина наших друзів? Як ви скажете? Так, правильно, велика, весела, дружна родина. А знаєте, як про такі родини чудово розповідають у віршах? Ось послухайте, будь ласка, один дуже гарний віршик. Ой, роде наш красний, роде прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато ж нас є. Малята, яке нове слово ви почули в цьому віршику? Якщо вам складно, я допоможу. Це слово рід. Воно означає, що родичів може бути ще більше, ніж ви думаєте. Тож повторімо це слово разом. Рід. Ось цей чоловік – це прадід, а ця жінка – прабаба. Малята, запам'ятовуйте. Зараз ми скажемо ці слова всі разом. Прадід, прабаба. А тепер ваша черга.
Це ж мій прадід і моя прабаба. Як же це чудово дізнатися, що в мене є прадід і прабаба.
Друзі, я повністю з вами згодна. Діти, а ви знаєте, що прадід – це тато вашого дідуся, а прабаба – мама вашої бабусі. Ось який великий ваш рід. Андрійку, а як тебе називають твої дідусь і бабуся?
Вони називають мене онучок.
А тебе, Даринко?
Вони називають мене онучка або онука.
Діти, давайте скажемо ці слова разом. Онучок, онучка, онука. Спробуйте сказати їх самостійно. А зараз, малята, уявіть собі, якщо до вас звернеться прадід або прабаба, вони будуть називати вас правнук або правнучка. Тож повторімо ці слова разом. Правнук, правнучка. Чудово! А тепер скажіть ще раз, як прадід буде називати Даринку? Так, він буде називати її правнучка. А як прабаба буде називати Андрійка? Молодці! Вона буде називати його правнук. Діти, дідусі й бабусі, а в кого є прадіди й прабабусі, дуже допомагають своїм сім'ям. Як ви гадаєте, чим вони можуть допомагати? Вірно, вони доглядають за онуками та правнуками. А чи люблять старенькі своїх онуків? Так, звісно, вони їх дуже люблять. В Україні до слова «любити» є ще багато гарних слів. Це слова голубити, пестити, ніжити. Діти, тож повторімо ці слова разом. Голубити, пестити, ніжити. А тепер ви скажіть їх самі.
Як гарно! Моя бабуся часто мене ніжить.
А мій дідусь мене пестить.
Дуже добре, Даринко і Андрійку. Діти, а тепер складімо речення. Старенькі люблять онуків. Вони пестять, голублять, ніжать їх. Повторімо це речення разом. Старенькі люблять онуків. Вони пестять, голублять, ніжать їх. Натисніть на паузу і повторіть це речення, а потім повертайтеся до нашого заняття. Даринко, Андрійку, а мені здається, що ви втомилися.
Так, трошечки.
І я. Давайте відпочинемо.
Діти, і ви, і наші друзі втомилися, тож уже час відпочити. Подивіться на екран, зараз буде весела руханка.
Як добре, коли всі разом ми, без сварок, без сліз, без нудьги. У домі лунає веселий сміх, бо дружна родина — це щастя для всіх. У дружній родині щаслива дитина, як квіточка ніжна росте щогодини. Тут щирі обійми, тут мир і тепло. Сім'я — це місце, де квітне добро. Обійма нас матуся, тато навчає, братик, сестричка зі мною гуляють, дідусь розповість казку стару, бабуся готує для нас смакоту. У дружній родині щаслива дитина, як квіточка ніжна росте щогодини. Тут щирі обійми, тут мир і тепло. Сім'я — це місце, де квітне добро.
Діти, відпочили? А зараз давайте пограємо зі словами. Наше перше слово – пестити. Я разом із Даринкою та Андрійком буду ставити запитання до нього, а ви уважно слухайте і теж відповідайте.
Тож розпочинаємо. Перше запитання до слова. Що робити? Діти, як ви маєте відповісти? Поміркували? Так. Пестити. Прокажімо це разом. Що робити? Пестити. Андрійку, а тепер твоя черга.
Що я роблю? Напевне, слід сказати пещу.
Ти абсолютно правильно відповів. Малята, скажімо разом. Що я роблю? Пещу. Андрійку, ось на фото ти втішаєш Даринку. Що ти робиш? Як ти відповіси?
А можна я скажу?
Так.
Ти пестиш.
Вірно, ти пестиш. Діти, спробуйте це повторити самостійно.
Друзі, а що ми робимо?
Якщо ви сказали пестимо, то це правильно. Отже, що ми робимо? Пестимо. А тепер усім вам запитання. Що вони роблять? Так, правильно, пестять. Разом повторімо. Що вони роблять? Пестять. Діти Даринка і Андрійко пропонують вам теж пограти зі словом. Тепер ваша черга. Спробуйте самі змінити слово голубити. Що робити? Голубити. Що я роблю? Голублю. Що ти робиш?
Голубиш. Що ми робимо? Голубимо. А що вони роблять? Голублять. Чи правильно? Так, молодці, дітки. Малята, тепер ми всі вміємо змінювати слова пестити і голубити у різних формах. Друзі, наразі Даринка готується до свята і вагається, яку сукню їй одягти. Допоможіть їй визначити, яка саме її сукня. Діти, подивіться, будь ласка, ось ця сукня жовтого кольору. А тепер гляньте на фото на стіні. Скажіть, чия це сукня?
Мамина.
Правильно, це мамина сукня. Бо на фото мама одягнена саме в жовту сукню. Даринко, а ця? Якого вона кольору?
Бабусина, вона червоного кольору.
Так, це бабусина сукня. Малята, а ця? Здогадалися? Вірно, це тітчина сукня. А ось ця. Здається, я знаю, чия вона.
Це моя Даринчина сукня. Дякую вам, друзі. Ви мені дуже допомогли.
Діти, ви справжні друзі. Завдяки вашим зусиллям Даринка вже готова до свята. Малята, до речі, а пам'ятаєте, на минулому занятті ми разом складали оповідання про родину Даринки і Андрійка. Згадали? Давайте сьогодні його продовжимо. Згодні? Тож подивіться на картинку. Послухайте, як я склала розповідь. Тато, мама, тітка і дядечко, дідусь, бабуся, прабабуся і прадідусь – це велика наша дружна родина. У мами мама бабуся Тетяна, тато мами дідусь Роман.
Прабабуся Марина та прадідусь Сергій, батьки бабусі Тетяни. Ось і весь рід Даринки і Андрійка. Діти, а тепер спробуйте скласти оповідання про свою родину. Натисніть на паузу і розкажіть його тому, хто поруч, а потім повертайтеся до заняття. Друзі, я впевнена, що у вас вийшла чудова розповідь. Ну що ж, а наше заняття добігає кінця. Ви сьогодні були справжніми розумничками. Багато чого дізналися і запам'ятали. А щоб ви не забули цих важливих слів, пропоную всі-всі нові слова, які ми сьогодні вивчали, покласти до нашої чарівної скриньки знань. Рід, прадід, прабаба, онук, онучка, правнук, правнучка, голубити, пестити, ніжити.
Як гарно й весело ми сьогодні вчилися разом.
Так, мені теж дуже сподобалося.
А тепер час прощатися. До зустрічі, любі діти! До нових цікавих занять!
До побачення!
Друзі, до зустрічі!